Іспанія відмовиться від закупівлі літака F шістнадцять на користь європейського літака і розглядають перспективу французького літака Рафаль. Чому? Тому що Європа занепокоєна поведінкою Сполучених Штатів Америки. Зокрема, Іспанія побоюється можливих перебоїв із постачанням та обслуговуванням даних літаків. Тому і вибрали іншу альтернативу. Це лише початок, адже від літаків F тридцять п'ять по такій же ж причині будуть відмовлятися і інші країни світу, зокрема платоспроможний ринок. Також в американській компанії Boeing заявили про серйозні проблеми. І торгівельна війна Сполучених Штатів Америки, зокрема з Китаєм та Канадою, посприяє тому, що ринок Боїнга буде звужуватися. Також не все гаразд із Теслою, адже її бойкотують звичайні громадяни на відповідь Сполучених Штатів Америки щодо України. Це перший в світі випадок, коли масово бойкотують конкретну корпорацію. Тобто ці двоє ведуть Америку до краху? Адже це тільки перші ластівки. Зокрема, Канада досить вдало бойкотує продукти харчування з Сполучених Штатів Америки. Не додає популярності американським товарам в Європі і претензії Трампа на Гренландію. Тобто це цікавий момент. Що буде далі, побачимо. Все буде Україна. Переможемо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цієї інформації і чи дійсно розпад Америки або її велика фінансова криза можлива із-за дій такого великого стратега, як Трамп та Маск.